У Глибоцькій громаді відкрили народний дім. Там можна відвідувати виставки, переглядати фільми, а також проводити свої заходи. Для цього активісти організації «Народний дім Глибоччини» винаймають другий поверх будівлі місцевого музею.
Показувати сучасних українських митців, давати можливість місцевим художникам, бо такі є, десь виставляти свої роботи. А до цього зробити такий культурно-соціальний центр для спільного перегляду фільмів, для проведення презентацій, для обговорення. Я наразі бачу це радше як майстерню різних візуальних мистецтв для тих, хто хоче пробувати, але кому це або задорого, недоступно.
Приміщення Народного дому має електричне опалення, тому взимку тут впорядковують колекцію експонатів у виставковій кімнаті, а навесні планують проводити більше активностей. Зараз у сторічній будівлі підтоплює підвал.
За договором оренди ми повинні, як орендарі, застрахувати приміщення. Але страхова компанія мені відмовила в цьому, тому що є одним із пунктом страховки від підтоплення, а будинок вже <laughs> на воді стоїть.
Будівля перебуває у власності громади. Через початок повномасштабної війни на ремонт підвалу грошей немає, каже секретарка селищної ради Олена Бадюк. За оренду громадська організація, яка є неприбутковою, платить понад 800 гривень на місяць. Для цього залучають пожертви відвідувачів та внески членів організації.
Ведемо переговори з селищним головою про те, щоб, можливо, з наступного року якісь кошти будуть передбачені.
Приміщення поки не планують надавати у безоплатне користування, оскільки це не передбачено законом, каже Бадюк.
Так як це є комунальне майно, закон передбачає або конкурс і відповідний розрахунок орендної плати по формулі, що і було використано для надання в оренди. Хочу зазначити, що в оренду приміщення було надано по мінімально можливій ціні в рамках законодавства. От у нас на даний час в Глибоці є біля 10 громадських організацій, і надавши одній організації перевагу, ми порушуємо конкурентне законодавство.
За словами Бадюк, наступного року з бюджету громади планують виділити гроші на закупівлю помпи, яка викачуватиме воду з підвалу. Оксана Чміль, Василь Григоряк. Суспільне новини, Чернівці.